Сергій Жадан, я би ніколи не говорив цих слів, якби неймовірність того, що для тебе щось важить, ніжність і вірність, що в твоєму житті є місце не лише для печалі, що там також є рішучість і є постійність, що ти не завжди палиш усі мости за собою, не завжди керуєшся відчайдушністю і злобою. Хоча б іноді, відповідаючи на питання, не плутаєш біг із любов'ю, і злість, із журбою. Саме тому я говорю всі ці слова без утоми, саме тому пояснюю тобі, звідки і хто ми, вперто доводжу тобі, що нічого не робиться марно, і що виправданими є, всі паніки та судоми. Саме тому я пишу, саме тому я поруч, саме тому розраховую завжди на поміч, саме тому ти ніколи більше не скажеш, що втіха це вигадка, а щастя, це просто здобич. Я би ніколи не говорив, якби ти у відповідь теж не говорила. Я навчений, наче риба, і обережний, наче тварина. Я ж навіть коли приходжу до когось у дім. Знаю вже наперед, хто там стоїть за дверима. Я просто знаю, що все це варто зусиль і печалі, і що ми недаремно себе до цього привчали, і що всім, хто не відступиться, що буде сходити радість тихими ранками, золотими ночами. Сергій Жадан.